Улюблена рубрика «Розпаковка». Що купили в зообонусі? І перше, це найнеобхідніша річ у побуті кожного котика, а саме котячий трон. Ну ви зрозуміли. Бельгійський бренд Moderna виробляє побутові вироби для хвостиків з екологічного пластику, який не містить токсичного бісфенолу А. Стильний дизайн, а комфорт продуманий до дрібниць. Друзі, цікаво, а чи знаєте ви, чому в комплекті йде два лоточка? Поділіться своїми версіями в коментарях. Я поки тут облаштуюся, а ти показуй далі. О, для мого справді королівського трону я вибрала супернаповнювач японського бренду Cattyman. Мікс тофу, бентоніту та активованого вугілля. Тут навіть є ручка та спеціальний отвір для зручності використання. Класна упаковка та гарний склад. Наступне — це абсолютна новинка на українському ринку OptiLife Urinary. Повнораціонний, беззерновий, сухий суперпреміум корм для котиків, схильних до сечокам'яної хвороби. Країна-виробник Бельгія. А це мої улюблені функціональні кремові ласощі Венпі. Про нову функціональну серію Венпі я розповідала в попередніх відео. Можете переглянути на сторінці, якщо ще не бачили. Наступне придбання – це лопатка для скарбів також бренду Moderna, як і мій трон. А це доглядові преміум засоби, шампунь для купання та сухий шампунь для хвостиків, які не люблять купатися. Взяли на пробу маленькі версії. Країна-виробник США. До речі, саме ці доглядові засоби використовуються в професійних грумінг-салонах. А як же без нової іграшки? М'ячик-мотанка японського бренду Cattyman. Обожнюю, коли мої когітки чіпляються за в'язані іграшки. На цьому наша розпаковка завершується. Друзі, на який товар зробити більш детальний огляд? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Всім бажаю гарного дня та чудового настрою. До зустрічі!